Слава Україні! Янукович їде святкувати День Незалежності до свого рідного Донецька. Ну, в цьому, в принципі, нічого поганого немає. Просто не пощастило жителям Донецька. Тепер їм доводиться, замість того, щоб святкувати свято, іти і вітати з усміхненими обличчями президента, який думає, що його дуже люблять. Більше того, як сьогодні стало відомо в засобах масової інформації, всіх цих людей вимагають взяти з собою паспорти. Цікаво, це для того, щоб потім їм виписати премію, чи для того, щоб порахувати і зафіксувати тих, хто був, і нічого з ними поганого не робити, а всіх інших жителів Донецька розстріляти чи вислати на важкі роботи керівниками податкової інспекції в Київ. Сподіваюся, що е, цей щасливий випадок, коли Янукович нарешті зможе поспілкуватися з людьми, громадяни Донецька, з якими я нещодавно спілкувався, які точно обурені діяльністю Януковича і його команди, зроблять все можливе, щоб донести до президента свою ненависть до нього, і він буде розуміти, що нема у нього базового регіону, який називається Донбас, що єдине, що у нього залишилось, це Межигір'я, оточене колючим дротом і мінами. Це єдине місце, де він може почувати себе спокійним. І це непогане святкування Дня Незалежності, коли ти розумієш, що злочинний і ненависний для України президент закритий в своєму резервуарі і не може нікуди з нього вийти. Слава